У першій лізі чемпіонату України з американського футболу у новому сезоні візьмуть участь шість колективів. У західній зоні, окрім рівненських монархів, змагатимуться львівські леви та ужгородські лісоруби. До початку стартового матчу наша команда підходить у помітно оновленому складі.
Команда зараз більше є підготовленою, змінився склад, в нас змінилося майже сімдесят відсотків гравців в кращу сторону. З'явилися важкі гравці, які нам можна побудувати вже лінію, тобто виносні комбінації більше. При пасах можна більше часу, щоб знайти ресівера, кому віддати пас. Тобто, але все рівно ми шукаємо гравців, які б могли би доповнити нашу команду.
Наразі рівненські монархи майже повністю укомплектовані і ігровою атрибутикою.
Команда укомплектована, чекаємо додаткових шість каркасів, які мають прийти для гравців. Та команда повністю забезпечена, є шоломи, каркаси, тобто спорядження у нас для тренування і для ігор повністю є.
Дебютну офіційну гру у першій лізі монархи проведуть у Львові вже найближчої неділі. Минулого літа ці колективи зустрічалися у товариському матчі у Рівному. Тоді перемогу святкували рівняни. Першу ж домашню гру сезону монархи проведуть вісімнадцятого травня проти ужгородських лісорубів.
Багато гравців грає в Угорщині, команда першої ліги Ньїредьгаза Тайгерс. Це ключові гравці цієї команди. Багато фінансів затрачається на ту ж саму амуніцію, на взагалі гравцям на оренду поля, на тренування, в тренажерний. Тому ми хочемо трошки відбити ці гроші і спробуємо за невеличку таку винагороду, за п'ятнадцять гривень. Я вважаю, що це небагато для такого виду спорту.
Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».